Якщо ви побачили на своїх деревах ось таку цукровувату чи то білу плісняву, знайте, дерево уражене кривавою попелицею. Вражає вона найчастіше дорослі плодові дерева та виноградники. Чому кривава? Тому що якщо розтерти це біле павутиння, то можна побачити ось таке. Ідеальним для обробки від цього шкідника вважається професійний інсектицид Воліам Флексі, але, як зазначено на сайті виробника, продається препарат тільки в великій літровій тарі, та й ціна на нього, на жаль, чимала. Тому створюємо Воліам Флексі з доступних широкому загалу садівників препаратів. Вам знадобляться 2,5 мл корагену та 2 пакетики Актари по 1,4 грами. Воліам Флексі готовий. Термін очікування до збору врожаю 20 діб. Я до своєї суміші додам добриво з високим вмістом калію, також антистресант Мегафол та стимулятор зростання плодів Benefit ПЗ. Всі препарати в однаковій кількості по 25 мл. Не забуваю також про мікроелементи. А ось прилипач додам в подвійній концентрації, адже шкідник у нас не простий, а захищений оболонкою. Тепер чекаємо на зниження температури і йдемо кропити. Ну а поки ви ще не побігли в садок, покладіть, будь ласка, вподобайку. Здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!